Деколи так буває, що батьки не хочуть купляти своєму сину домашню тваринку, і вони готові піти на будь-які хитрощі, щоб цього не робити.
Давай, синку, йди, обирай все, що ти хочеш. Давай, давай.
Мо- можна, так?
Можна.
Добре. Ой, я хочу хом'ячка, от бачу, у вас є хом'ячок.
Хомячка? Супер. Гарні хомячки. А, не, перепрошую, не продається хом'ячок.
Ой, не продає, мамо, не продається хом'ячок.
Не продається хом'ячок, вибачаюсь, дуже сильно не продається, да. Ну, нічого, ну що зробиш?
Бери щось інакше.
Щось інакше. А давайте м, рибки, вон, я бачу, да, такі гарні плавають, так.
А, а рибки, рибка? Не можна рибки, то монітори.
Ну, ну, нема рибок, мам, нема
То не справжні рибки, то такі екрани, роз-, вибачайте, я, ну, я
Бери щось
рибок.
забув.
інакше.
Не знаю, ну, да, да, там це інакше щось.
Ще щось інакше. Котик, он є такий сіренький, гарний, такий маленький.
Котик, можна котика хоча б мо-.
Боль, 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 боль. Боль, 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 боль.
А нема котика.
Мам, нема котика.
Вибачайте, нема котика, нема котика, перепрошую, нема.
Нема кот.
Може, ти чуєш цей, не треба то все, може, Sony PlayStation.
О, Sony PlayStation!
Sony PlayStation.
Мамо, я завжди хотів Sony PlayStation! Я в іграшковий магазин пішов вибирати.
Sony PlayStation.
Ти купляй той Sony PlayStation! Мудрий такий!